Доводять майстерність навіть ще без американської зброї. Бригада «Азов» вибила окупантів із Серебрянського лісництва. Це підтвердив Святослав Паламар, заступник командира азовців. Про втрачені ворогом позиції повідомляють і аналітики ресурсу Deep State. Примітно, що саме у Серебрянському лісі записане і нове відео від Дениса Прокопенка, командира Азову. Він дякує Білому дому за дозвіл отримати американське озброєння і говорить, що з новими можливостями Азов доведе свою ефективність на полі бою. Активні бої за Луганське лісництво, яке межує з Донеччиною, точаться майже два роки від осені дві тисячі двадцять другого. Ворог втрачатиме на передовій, втрачатиме і в тилу. Керівник ГУР повідомив деталі спецоперації на аеродромі Морозовськ, що сталася у ніч проти п'ятнадцятого червня. В коментарі інтернет-виданню Warzone Кирило Буданов заявив, що летовище атакували понад сімдесят безпілотників. Масштаби руйнувань уточнюють. На нових супутникових світлинах можна побачити руйнування ангару. Ймовірно, в ньому стояли кілька бомбардувальників Су тридцять чотири. Ворога потрібно зупинити на фронті, щоб дотиснути його під час переговорів. У день початку першого мирного саміту у Швейцарії про дипломатію міркують українські захисники десь на передовій Донеччини. Вони мають різні думки, але в усіх спільна позиція: жодних поступок, жодних компромісів. Марення кремлівського диктатора про здачу чотирьох областей мають залишитися лише путінськими фантазіями.
Вже не для кого не секрет, що е, є втрати як у росіян, так і в нас. І, ну, знаєте, якби віддати цю землю, а втрати ж не повернеш. Скільки людей померло, заради чого. Тому ні, я думаю, тільки повинні бути домовленості вигідні нашій стороні.
Про мир з ними і перемовинами немає, немає речі, ні одна підписана мирна угода з Росією ніколи не закінчилася добром для того, тої сторони, яка підписувала. Тому на саміті миру, під час, коли йде Третя світова війна, про що можна говорити? Про те, що треба задушити найбільше зло і не дати йому розпространятися. А для цього вони вже воюють, їх не можна уговорити. У них немає точку невозврату, вони вже давно пройшли. Їх треба тільки знищити наявні війська, які на території України, віддавити від кордонів України, і тоді тільки можна з ними розмовляти.
Надія – це закінчення війни, Це досягнення, навіть, впрочем, не досягнення миру, а закінчення війни. І щоб ми повернули свої максимально території, але щоб закінчилась війна і була безпека в Україні. Я так думаю, що в кожного солдата і в кожного родича воїнів, які тут воюють, що є, щоб повернули вже додому, щоб закінчилась війна. Тому що бо кожен день війни – це є жертви. І пора вже крапку ставити на цьому.
Російська війна в Україні вже звичніше повертається до росіян. Що відбувається з російськими військовими автівками на Білгородщині, в двох ракурсах демонструють прикордонники підрозділу QuickDes. Десь коментарі росіян, а десь мовчазне спостереження влучного українського еф пі ві.
Мужики, летает дрон. Мы сейчас в Галучино находимся. Сука, ебаный разведчик. Раз. Ебаный. Вот он. Сука. Вот он, сука, разведывает. Кто куда убегает, вон все убегают люди. Все, кто куда бегут. Вон он, сука, полетел. Пошел. Пошел, пошел, сука. Бах, все. Уеб... Военных пацанов он. Сука, пи***ц, ебаный. Короче, мужик, мы дальше, ну.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ворог в оточенні у Вовчанську. Ворожа пропаганда нарікає, що група окупантів уже кілька днів намагається вирватися з території агрегатного заводу. Утім, марно. Унаслідок ефективної контратаки Зе Ес У оточили будівлю, де базувалися загарбники. Росіяни безуспішно намагаються їх витягти. Водночас українські військові у соцмережах зазначають, що ворог підтримує логістику завдяки дронам, скидаючи окупантам на територію заводу боєкомплект та харчі. Проте вийти з оточення росіяни не можуть. На Авдіївському напрямку під час евакуації жінки екіпаж поліцейських «Білі Янголи» потрапив під удар ворожого дрона. Вибух стався за кілька метрів від їхньої автівки. Як рятують українців із прифронтових територій, дивіться в матеріалі Національної поліції.
Дрон над нами. Пацаны, давай! Давай, поехали! Вот он упал. Промазал чуть-чуть. Вы сели все? Да. Щойно під час евакуації на Василівці Першій, коли посадили жінку в автомобіль в наш, нас атакував ворожий F P V-дрон, летів прямо в автівку, але промахнувся і Что-то летит.
Так, летит. Прячемся. Опускайтесь сюда. Сюда, сюда, сюда.
Тут бачите, навіть три каба-фаба ось туди впали. Три грибка.
Ви тут, да, проживаєте?
Тут вже до автоматизму на все. То і вам спасибо, хлопці, що привозите.
А оце ваш дім, да?
Ну, це да.
Це ви тут віп-комната.
Віп-комната. Віп-комната.
Слева, глянь, слева, прилет.
Очень страшно.
Да? Що тут було?
Ракеты летают сильно.
Да?
Да, особенно вчера, так вообще.
Зараз Діма дасть. О! І, Лю... і Людмилі хочу, да, одеться. До чотирьох років тут нічого собі.
Давайте.
Давай, бать.